Сьогодні розмовляв я з Миколаєм. Він снився з бородою, справді, мам. Казав, що вже листа мого чекає, і щоб його я гарно написав. Тепер не знаю, що просити маю. Він говорив, що може геть усе. Ти уявляєш все, що забажаю. Ти чуєш, мамо, чуєш все. Світились радістю його щасливі очі. Дитяча щирість чиста і проста. Не міг спинитися, чого найбільше хоче. І усім серцем вірив у дива. Планшет новий, а ще велику фуру. Хоч іграшкову, але круту. І смарт-годинник, як у друга Юри. Ще гру приставку, саму дорогу. Та Миколай сказав: одне бажання. Ти чуєш, мамо? Вибір непростий. Сідай, моя дитина, до снідання. Одне бажання, гомонів малий. День пролетів, як звично у турботах. Продукти іграшковий, безліч справ. До вечора затримала робота. Вернулась пізно. Син солодко спав. Тихенько двері, щоб не розбудити і не сполохати його дитячі сни. Тихенько подарунок положити. І поглядом спинилась на вікні. На підвіконні лист лежав рядками. Дитячий почерк гарно написав. Матуся, щоб не плакала ночами, і тато, щоб не воював. Листи зникають під покровом ночі. Робота в Миколая непроста. В них пишуть діти, що найбільше хочуть, і добрим серцем вірять у дива.